Всім привіт! Я вас вітаю зі Львова. Це Таня. У мене продовжуються мої м'ясні заготовки на зиму. І плюс до того ще і приготування на зараз їсти. А що саме? Я буду робити фаршировані голуб... голубці і фарширований перець. Отут в мене вже бланширований перець і листочки е, капусти. Перець різний, різнокольоровий, це свій з городу. Тут в мене піджарка, цибулька, морква, пару е, помідорчиків перетерла на терочку і кинула сюди, е, це в мене заморожений кріп. Можна петрушку дати, якщо любите зелені. Я люблю, я люблю або кріп, або петрушку. От. З вечора розморозила фарш. Фарш я ніколи не купую, я завжди його роблю сама. Тут трошки він жирнуватий, але це для голубців нормально, тому що ну, рис хоче замаститися добре. І відварений рис, відпарений. Так, зараз я доведу цю піджарку вже до пуття, змішаю з фаршем, з рисом і почну фарширувати. До рису я додала фарш, це е, не весь фарш, той, що я приготувала, е, одну третю я ще залишила. Тут у мене дотушковується цибулька з морквочкою і з томатами, з помідорками. І сюди я хочу в ту піджарочку додати е, трошечки своєї приправи, яку я сушила. Бачите, яка вона різнобарвна і красива, а ароматна, то капець. Так, е, що тут в мене в приправі є? Там є все. Там є сушені помідори, там є сушений корінь петрушки, там є зелень петрушки, там є кріп сушений. Дві достатньо буде. Перець болгарський сушений, е- порей сушений, е- часник сушений, цибуля сушена, зелена, цибуля сушена, е- ріпчаста. Ну, може, я ще щось не згадала. А, і базилік сушений тут. Ну, дуже така хороша приправка. І ось зараз в цій піджарочці всі сушені овочі з приправки моєї натуральної розбухнуть, подружаться, віддадуть свої запахи ще більше. І тоді я це все відправлю, я ще нічого не солила, не перчила, це все відправлю до рису з фаршем. От стільки в мене піджарочки. Піджарочка ще парує гаряча. Посолити, поперчити, довести до вашого смаку.
Поперчила, посолила, все, перемішуємо. Все разом. І я перемішаю і почекаю, хай воно трошки вистигне. За той час воно віддасть і фаршу, і рису всі свої смаки піджарочка. Так, начинка для фарширування перців для голубців готова. Подивіться, яка вона красива, золотиста, як багато овочів тут. Якби ви знали, як воно пахне, я би вже ото зараз вже просто так зразу і їла. Отже, беру перчик і буду фарширувати. Ну, як я фарширую, я вам не буду показувати, тому що мені одною рукою незручно. Ось, і ви це все вмієте робити, і голубці, я думаю, що вмієте крутити, тут нічого такого складного немає. От такі в мене получилися голубці з перчиком. Дивіться, оцей вид перчик, такий він коричнюватий, це є Lilac Bell. Взагалі він спочатку зелений, потім є фіолетовий, а потім вже в повній стиглості він червоний. Але я його зірвала в стадії технічній, коли він фіолетовий був. І коли я його ошпарювала, він став таким коричневим. Це білозірка, яка тільки от, в неї тільки почалися зачатки червоніння. От. А це та сама білозірка, тільки вже почервоніла. А це є зеленоплідний перчик. Нижнім шаром у мене голубчиків такі маленькі, такі малесенькі голубчики, отам нижнім шаром. А зверху трошки перчику і ще трошки доклала голубчиків. Кладу лавровий листочок, зараз я посолю, налью водичку і поставлю, доведу до кипіння, поставлю на маленький газ тушити. Ось так. Взагалі, от таке приготування, це в мене рахується як на швидкоруч. От нам поїсти. А коли я роблю на свято, коли в мене мають гості прийти, то я роблю в великому банячку, я ставлю в алюмінієвий великий банячок, накриваю алюмінієвою кришкою, так само складаю, солю, даю лавровий листочок, можу ще на дно дати або кусочок масла, або кусочок маргарини, що в хаті є. І це заливаю кипятком і ставлю в духовку. Так само в духовці доводиться до кипіння, потім ставиться на дуже маленький, таке, що воно тільки-тільки булькало, і на годину часу вони так якби запікаються в духовці. За кілька хвилин до готовності я розмішую або масло розтоплене зі сметаною, або просто сметану трошечки з там, піджарочкою чи з чим, поливаю зверху. Сметану треба брати, звичайно, або фермерську, або домашню. І тоді та сметанка просочується, і такі, виходить, ті голубці в соусі такому, сметанковому. Зараз я додала сюди всередину помідорки, і я думаю, що помідорки просочаться, і він такий буде томатний соус тут. Якщо буде замало, то ще зроблю томатний соус окремо і можна буде поливати як поливочкою. Це все на бажання. На любий, любий соус можна сюди зробити, можна взагалі зробити соус з грибами, підбивку таку грибну і е, такі голубці з перчиком при подачі грибною поливкою. Отже, все, готується мій обід. А ось ця партія піде в заморозку. Це буде нам ще на один раз приготування на обід. Але це ще не все. Подивіться, я коли розбирала перець, у мене там, наприклад, один був дуже довгий. Його було незручно фарширувати. І незручно було б його в банячок скласти. Я верхушку відрізала. Також деякі частини також відрізала. А це е, насінневі коробочки, там, де е, отут хвостик, а отут насіннячко в перчику чіпляється. Ось. Я так само їх пообрізала, звільнила від насіння, подрібню зараз дрібнесенько і посушу, і це буде прекрасно, піде в приправу. Безвідходне виробництво. Подивіться, скільки корисної сировини для сушіння, для спецій у мене вийшло. Ціла купа. Оце все посушиться і можна, можна подрібнити, а можна, можна було навіть більшими кусочками за, засушити і тоді подрібнити на блендері або на кавомолці. Ось. Але я заморочилася, зробила такі малесенькі шматочки, ті шматочки ще підсохнуть, і можна буде навіть нічим не, не потрібно буде молоти, а отак шматочками в приправку воно й піде. Все, відправляю на сушарку. А тим часом мої голубці з перчиком вже практично готові. Як я перевіряю, я беру ножика і просто проколюю. Бачите, як воно легесенько, нормально проколюється. Рис у нас готовий, фарш дуже скоренько, а перець з капустою взагалі дуже скоро готується. У мене є ось стільки в баночці аджики. Зараз я туди добавлю трошечки майонезу, перемішаю це все. І це все вилью от сюди на пару хвилин до кінця приготування. Ось так. І ще от виполокала баночку водичкою. Так, це все розрівнюю.
І це буде такий соус. Подивіться, яке воно красиве. Подивіться, яка це красота. А тепер уявіть собі, яке воно смачне. П'ять хвилин кипне. Все, в мене готовий обід. І я виключу. Все. Всім па-па, всім здоров'я і миру. Робіть, це дуже смачно. Фаршируйте, заморожуйте. Заморожені так само складаєте в банячок. Те саме, просто заморожені, зразу заливайте водичку, ставите, воно там все розігріється, все прекрасно буде готуватися. Все.